Браво!
Танцювальний колектив «Дивограй». Ну і зараз на сцену запрошується поет-пісняр Теодор Кукуруза. Слова Маркіяна Шашкевича і Теодора Кукурузи, музика Теодора Кукурузи, «Разом к світлу, друге жваві».
Дайте руки, юні други, серце к серцю най припаде, най щезають тяжкі туги, ум охота най засяде на Білу гору до Христа Маркіяну, на прощу, на єдність українських родів. Ми йдемо віддати Шашкевичу шану, українство зміцнити на віки віків. Разом, разом, хто сил має, гоніть з Русі, мраки тьмаві, зависть най нас не спиняє, разом к світлу, други жваві, на Білу гору до Христа Маркіяну, на прощу, на єдність українських родів. Ми йдемо віддати Шашкевичу шану, українство зміцнити на віки віків. На Білу гору до Христа Маркіяну, на прощу, на єдність українських родів. Ми йдемо віддати Шашкевичу Шану, українство зміцнити на віки віків, на Білу гору до Христа Маркіяну, на прощу, на єдність українських родів. Ми йдемо вітати Шашкевичу шану, українство зміцнити на віки віків, українство зміцнити на віки віків. Дякую вам всім, хто прийшов на Білу гору, щоб зміцнити українство, українство, яке повинно бути міцним і духом, і єдністю. Тому, українці, єднаймося! Віками ми йшли до волі, віками терпіли рабство, та певно є щастя в долі, нам знов посміхнулося б братство, нам випала знов можливість свою країну мати. Молімо, що Божа милість прийшла б і у наші хати. Молімо, що Божа милість прийшла б і у наші хати. Єдності дай, Боже, нам всім, нас об'єднай на шляху своїм, єдність зійшли українцям братам, дай зазвучати вільним пісням. Ворогів між нами завжди не стільки, Було, як знайшли. Ми так всі хотіли правди, батьківщину свою берегли. Тож змінюємо свої пошуки і добро в собі шукаймо. Від душі і не пошепки, щиро Бога благаймо. Від душі і не пошепки, щиро Бога благаймо. Єдності дай, Боже, нам всім, нас об'єднай на шляху своїм, єдність зійшли українцям братам, дай зазвучати вільним пісням. Українці, єднаймося! Українці, братаймося! Одні одних не цураймося і до Бога звертаймося! Нам випала знов можливість свою Україну мати. Молімо, що Божа милість прийшла і у наші хати. Молімо, що Божа милість прийшла і у наші хати. І разом всі! Єдності дай, Боже, нам всім, нас об'єднай на шляху своїм, єдність зійшли українцям братам, дай зазвучати вільним пісням, єдності дай, Боже, нам всім, нас об'єднай на шляху своїм, єдність зійшли українцям братам, дай зазвучати вільним Пісня, вільним пісня, вільним пісня. Так, зі мною сьогодні на сцені тут працює Олександр Михайлів. Бачите, він навіть в тій вишитій сорочці, що ще було на першій червоній руті. Привітайте його, це наш музикант Олександр Михайлів. вісімдесят дев'ятий рік. Червона рута. Я прийду до вас, щоб почути, чи ви тут щось чуєте. Все нормально? Давайте разом танцюємо фінальну пісню сьогоднішнього свята у, на вірші Марії Ремес, яка проживає в Новому Роздолі. Нова пісня, сьогодні вона вперше звучить тут. Вона називається «Українці йдуть з піснями». Українці по цілому світу йдуть з піснями, з молитвами і з колядами. І ми з вами танцюємо і співаємо всі разом. Прошу, маестро. Давайте всі танцюємо разом. У барвистій вишиванці, у віночку з дивоцвіту, гордо впевнено красиво, Українка йде по світу, гордо впевнено красиво, Українка йде по світу, де під небом злато синім височіють свято храми, по землі йдуть українці з колядою, з молитвами, по землі йдуть українці з колядою, з молитвами. І ваші оплески всім українцям, які гордо носять вишиванку, які пам'ятають про наших попередників. Слава Маркіяну Шашкевичу!
Горять калини грона, мріють верби над ставами, гордо, впевнено, красиво, українці йдуть з піснями, гордо, впевнено, красиво, українці йдуть з піснями, гордо, впевнено, красиво, українці йдуть з піснями. Українці йдуть з піснями по світу. Від Підлисся, від Підлисся дванадцятого року до Чернечої гори, туди до, до Канева, до Шевченка чотирнадцятого року. Дай Бог, щоб ми туди дійшли разом всі українським духом і українській єдності. Я зичу вам цього. На все добре, до нових зустрічей. Дякую.
Теодор Кукуруза!